Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса. Сьогодні в нас буде розпаковка однієї дуже цікавої колоди. Щойно забрала її з пошти. Довго вона до мене їхала, тому що Укрпоштою. Я все думала, чого люди так не люблять Укрпоштою користуватись. Це ж набагато дешевше, ніж Нова пошта. Ну, тепер я зрозуміла, чому. Тому що ця посилка, вона в мене дуже довго блукала, але нарешті до мене все ж таки потрапила. І зараз з вами разом її відкриваю. Посилка в мене куплена з рук. Ця колода вже не нова, тому це для мене також сюрприз. Я знаю ці колоди, вони з AliExpress, але я купила її у дівчинки з рук. Зараз вам усе покажу. Дуже гарно так запаковано, на совість. Люблю, коли в таку пупирку запаковують, це дуже добре зберігає. Ой, клас! Ось така металева коробочка. Ой, слухайте, ну, сама коробочка в прекрасному стані. Зараз поглянемо на карти. Вони мені дісталися дуже за недорого. Я дуже-дуже цьому рада, тому що я, по-перше, я дуже люблю ці алішні металеві коробочки. Дуже люблю. У мене одна така вже є, і там дуже класна якість і кольоровий зріз, що я просто обожнюю. Так, у нас є інструкція англійською, класична, ну і колода класична. У мене є оригінал цієї колоди від US Game Systems, але це в нас точно Алі, тому що тут навіть ніде не зазначено US Game. У US Game також є варіант цієї ж колоди. У мене повноформатна версія, а в них є отака теж зменшена версія в металевій коробочці, але там інший зовнішній вигляд. Опа! Випали, а то я не могла їх дістати. Ну, коробочка класна. Ну, от про що я й кажу. В мене третього ока таро є, от залі в металевій коробочці. Я дуже-дуже задоволена якістю, я навіть не очікувала. Ну, тут золото трошки потерлося, трошечки видно, що вона була юзана, але в досить пристойному стані. Клас. Ну, за ті кошти, що я її купила, я дуже задоволена. Ось такий зворот, кольоровий золотавий зріз, супер. І ось така, ой, вона мені навіть її виклала, <laughs> виклала її по порядку, клас.
Дуже класна колода. Це, в принципі, чи не єдиний вінтаж, який мені, в принципі, подобається. Ще один від Craft Cards я придбала нещодавно. Готую для вас відео. Заново знімаю свою підбірку класичних колод Райдера Уейта. Все покажу, все розкажу, які і копії в мене є, і оригінали. У мене вже є одне відео по класичним моїм колодам з моєї колекції класика Уейта. Але тоді в мене було досить небагато колод, досить невелика колекція, коли я знімала. Зараз вона в мене так, поповнилася трошки і поповнилася досить оригінальними виданнями, і українськими також. І я просто вирішила зняти заново свою колекцію, підбірку класичних колод Уейта. Я чекала, чесно кажучи, поки мені приїде ця колода, щоб включити її в підбірку. І тому скоро-скоро вже очікуйте. Ну, звісно, відмінність друку від оригіналу є, тому що, ну, я ж кажу, в мене є оригінальна ця колода. Відмінність друку є трошечки, але якість дуже пристойна. І, ну, такі вони досить щільність така приємна. Ну, клас, мені подобається, знаєте. В принципі, рекомендую, але застерігаю, будь ласка, не купляйте. В нас ці колоди є, продаються по 500, а то й по 600, і навіть більше гривень. Ну, це просто жах, тому що на Алі вони коштують від 250, я бачила, ну і десь до 400. Така розбіжність. Тому майте це на увазі, будь ласка, не переплачуйте, якщо маєте можливість замовити на Алі, то, будь ласка. Мені просто запропонувала дівчинка, і я погодилася. Якраз не довелося чекати з Алі дуже довго. О, клас. Я прям дуже задоволена, ви знаєте, прямо, ай, прямо, прямо супер. Тому наступне моє відео – це вже буде підбірка класичних колод Уейта. Дякую, що розділили зі мною емоції від цієї розпаковки довгоочікуваної, ну, не такої довгоочікуваної, як з Алі, правда, але все ж таки Укрпошта наша, <laughs> я її ніжно люблю. Тож, до побачення, побачимося у Задзеркаллі.